Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº 438. Майстер Іван Іванович може відремонтувати кабінет математики за 24 години самостійно. А майстер Петро Петрович самостійно ремонтує кабінет математики 48 годин. За скільки годин, працюючи разом, вони відремонтують цей кабінет? Так, це задачка на спільну працю. Чомусь ви усі їх лякаєтесь. Але тут нічого такого нема. Давайте запишемо спочатку скорочену умову. Нам відомо, що Іван Іванович відремонтує за 24 години. Петро Петрович самостійно кабінет відремонтує за 48 годин. А працюючи разом, невідомо за скільки годин майстри відремонтують цей кабінет. Поїхали. Розв'язання. Ще раз нагадую, це задачка на спільну працю. Тут головне зрозуміти такий, знаєте, от один момент такий, і потім все піде. От, по-перше, дивіться. Відомо, що Іван Іванович самостійно відремонтує кабінет за 24 години. Я так і пишу, що Іван Іванович робить весь ремонт за 24 години. Тоді за одну годину він відремонтує 1/24 частину роботи, 1/24 частину цієї кімнати. Давайте ще раз. Тут оцей момент головне добре зрозуміти. Дивіться, якщо, наприклад, я сідаю їсти торт і їм його 24 години, так от я ввела кружочок, я з'їдаю торт за 24 години. Це означає, що я кожну годину з'їдаю один шматочок з 24. Так само і робота. Якщо за 24 години ви виконуєте всю роботу, тоді за одну годину ви виконуєте 1/24 частину роботи. Аналогічно Петро Петрович. Петро Петрович робить весь ремонт самостійно за 48 годин.
Тоді за одну годину він виконає 1/48 частину роботи. Дивіться, за 48 годин він виконує всю роботу, тоді за одну годину він виконає 1/48 частину всієї роботи. Далі. А працюючи разом за одну годину, скільки вони виконають роботи? Давайте запишемо, що працюючи разом, вони виконають 1/24 додати 1/48. Так, отаку частину вони виконають. Тому пишу 1/24 плюс 1/48 і шукаю суму цих двох дробів. Щоб додати дві дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Шукаємо число, яке ділиться і на 48, і на 24. Підбираємо. 48 ділиться націло на 24. Ви кажете так. Отже, 48 їх майбутній спільний знаменник. 48 поділити на 24, доповняльний множник 2. Далі. 48 поділити на 48 буде доповняльний множник 1. Далі нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 2 48 додати 1 48. І щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники треба скласти. 2 додати 1 буде 3. Отже, 3 48, так? Але цей дріб ще треба скоротити на 3. В чисельнику 1, в знаменнику 16. 1 шістнадцята. Дивіться, продовжуємо нашу мисль. Іван та Петро за одну годину виконають 1/16 і дописують частину роботи. Отже, ми дізналися, скільки за одну годину вони виконають 1/16 частину роботи, тобто одну частину із 16. Робимо висновок. Так як за одну годину, працюючи разом, майстри виконують 1/16 частину роботи, тоді всю роботу вони виконають за скільки? За 16 годин.
Дивіться, за одну годину 1/16, тобто один шматочок із 16, тоді всю роботу вони виконають за 16 годин. Відповідь. 16 годин.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!